Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу різницю в клієнтах, як вони замовляють собі таксі. На двох прикладах, котрі були зі мною вчора. Перший приклад. Замовлення, їду, точка подачі, дивлюсь десь у дворах, причому між домами там куча усіляких роз'їздів, там ліворуч, праворуч, ну, коротше, можна заблукати. Стоїть точка, ну, не безпосередньо біля будинку, а там, коротше, в лабіринтах. От. Їду, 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 думаю, ну подамся прямо на точку, мало ли, може, якщо що, то потім переїду. Під'їжджаю, і точно мене людина, дівчина чекає прямо там, де поставила точку. Хоча адреса, котра прописана в замовленні, ну там метрів 200 звідси. Ну, коротше, тобто, скоріш за все, вона точку, ну, прив'язка була до якоїсь адреси, а потім вона перед тим, як підтвердити замовлення, точечку перенесла безпосередньо, ну, скоригувала, щоб я її легше знайшов. От, я її посадив, їдемо, приїжджаємо на фінішну точку. <coughs> Вона мені каже, там точка стоїть правильно, але навігатор, що ваш Waze, що Google, вони зазвичай показують неправильний заїзд, воно вас поведе туди, де проїзду немає, там перегороджено. Тому отут ми об'їдемо і на цю ж точку виїдемо. Приїжджаємо, я її висаджую, я закриваю це замовлення, вона виходить, я їй бажаю щасливої дороги. Через 5 хвилин мені приходить повідомлення, що мені прийшли чайові від цього клієнта 100 гривень. Ну, тобто, мало того, що людина вміє користуватися програмою, <coughs> правильно ставить точки, точку подачі коригує, де саме вона стоїть, а не прив'язка до якоїсь найближчої адреси. Так ще і підказує, як краще проїхати. Там, куди показує навігатор, не можна, а отут можна. Коротше, таким клієнтам просто респект, навіть якщо б не було чайових. І вчора ж друге замовлення. Теж дівчина замовляла. Під'їжджаю на точку, зупиняюсь. Ну, зупиняюсь не прямо на точці, а від'їхав там 10 метрів, тому що точка стояла прямо на пішохідному переході. Думаю, ну ладно. Протягнув трішки вперед, стою. Ну, стою там один, мене спутати просто нема з ким. Стою, чекаю. Проходять безплатні хвилини, починаються вже платні хвилини. Телефонує. Каже, ви де? Я кажу, на точці. Ну, тобто, ще пояснюю, що не безпосередньо там, де точка на пішохідному переході, а 10 метрів за нею. І стою я тут один. От. Я вас не бачу. Ну, не бачиш, що я можу зробити. От, коротше кажучи, вона мене знайшла хвилин через 5. А, і на мапі з'явилася її геолокація, я подивився, вона там десь метрів 200 від мене ходила. З іншої сторони будинку, ну, коротше. Прийшла, <coughs> плюхнулась на сидіння на заднє, щось там буркнула, я їй нічого не відповів, їдемо. По дорозі вона зізвонюється з якоюсь своєю подругою, починає бурно їй розповідати свій день, як в неї пройшов, що вона їздила до лікаря, він їй витягав якусь штуку, видьоргував. Ну, коротше, дуже цікаво. <laughs> От. Потім, коли це все сеанс завершився, вони це відмітили шампусиком, і зараз вона їде додому. Приїжджаємо на точку висадки. От, я під'їжджаю, а там будинок такий, він ще буквою П, великий. От, і точка стоїть біля останнього під'їзду. Там кілька заїздів до цього будинку. Коротше, ну, я думаю, ну, часто буває таке, що коли людина просто обирає адресу, воно точка ставиться або всередину будинку, або до першого під'їзду. Тут до останнього. Ну, коротше, я під'їжджаю, Зупиняюсь, кажу, приїхали. Вона мені каже, ви мене не туди привезли. Я кажу, як не тут? Ось адреса, правильно? Правильно. Ось будинок. Причому я стою, вперся в будинок, до нього 5 метрів. Цей будинок, цей будинок, але мені треба з іншого боку. А щоб ви зрозуміли, з іншого боку, це треба заїхати з іншої вулиці. От. Я кажу, ладно, дивіться, відчиняю програму, збільшую її екран. Дивіться, ось ми, ось точка, куди замовлення. Я по правилам повинен приїхати як можна ближче до точки. Я приїхав. Тут вона зривається, каже, коротше, ви мене не туди привезли, ви від мене отримаєте дуже негативний відгук, і я в службу підтримки напишу все, що я про вас думаю. Ну, тут я вже не стримався, сказав все, що я про неї думаю, і куди їй слід іти. Вона розплатилась, буркнула мені, я їй побажав щасливого. Вона хлопнула двер'ю і пішла. Отакі дві ситуації за один день. Два види клієнтів. Клієнтка, котра вміє користуватися програмою. І другий варіант, коли клієнт не вміє користуватися програмою, і потім ще перекладає провину на інших. Отакі бувають люди. Так от, я всім бажаю, щоб в вашому житті попадалися люди першого типу і поменше другого. А краще, щоб взагалі не попадалися. Але такого не буває, тому що таких другого типу дуже багато. Всім добра.